Коротше, ми провели тут невелике розслідування в стилі Ікс-файлів і з'ясували, що Олександр Швачка таки не бачив своїми очима ен ел о. А посилався на американських військових, які нібито його нещодавно зафіксували. На питання, а ви самі то військові американські бачили це ен ел о? Все детальніше у наступному сюжеті.
Ви чули? У Китаї виявили нові віруси в кажанів, які можуть бути небезпечними для людей. Експерти розповіли, у якій країні можна вижити під час ядерної війни. Спека загрожує мільйонам людей, а військові США зафіксували справжнє ен ел о. Вижити під час ядерної війни можна. Принаймні так стверджують експерти. Ядерна війна знищить більшість планети, але найбезпечнішими залишаться Австралія та Нова Зеландія. Ці країни зможуть підтримувати сільське господарство, тоді як більшість інших регіонів зануряться у ядерну зиму, багаторічне глобальне похолодання та радіаційне забруднення. Дослідження показують, у разі масштабного конфлікту можуть загинути до п'яти мільярдів людей, переважно через голод. Австралія та Нова Зеландія розташовані далеко від основних ядерних центрів і мають сприятливі кліматичні умови, тому вважаються потенційним прихистком. Тим, хто залишиться в інших країнах, радять шукати укриття з товстими стінами, запасами їжі, води та вентиляцією для захисту від радіації після вибухів. Але сподіваємося, що ця інформація ніколи не стане нам у нагоді. Спека триває довше і стає все небезпечнішою. У дві тисячі двадцять четвертому році у США зафіксували найспекотніший рік в історії, а кількість випадків теплових захворювань різко зросла. Лікарі кажуть, небезпеку посилює не тільки температура, а й вологість, яка заважає тілу охолоджуватися. Спека може викликати тепловий удар – небезпечний стан із ризиком смерті. У групі ризику літні люди, діти, вагітні, спортсмени, працівники на вулиці та люди з хронічними хворобами. Важливо пити достатньо води і отримувати електроліти, чергуючи воду, наприклад, із спортивними напоями. А за відтінком сечі легко перевірити зневоднення. Темний колір – тривожний сигнал. Експерти радять під час спеки шукати прохолодні місця, носити світлий вільний одяг і обмежувати фізичну активність. Літо – прекрасна пора, але будьте обережними у спекотні дні.
Військові США зафіксували на відео ен ел о над афгансько-пакистанським кордоном у дві тисячі двадцятому році. Однак відео оприлюднили лише зараз. Люди, які його опублікували, стверджують, що об'єкт рухався крізь хмари, різко змінював напрямок і не мав теплового сліду, що виключає наявність традиційного двигуна. За словами дослідників, об'єкт вивчали кілька років, і достовірність запису підтверджена. За попередніми оцінками, діаметр ен ел о становить двісті-чотириста метрів, хоча точний розмір ще уточнюють. І навіть Міністерство оборони назвало диск неідентифікованим аномальним явищем. Яким може бути земне пояснення побаченому, поки ніхто сказати не може.